Де, диви, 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 яке чудо. Єбануте просто. Гляньте, гляньте, тисяча шістсот ватт. Ух! А, диви, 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 яка цяцька, глянь на ці дроти, скільки же воно майнило, гляньте, гляньте, яка краса. Ну це, ну це ж не передать словами. Мені от цікаво, блін, скільки реально дійсного в цьому блоці живлення, блін. Тут типа тисяча шістсот ватт за тисячу п'ятсот гривень, блядь. Ну це якесь наїбалово, ні? тисяча шістсот ватт Super Flower. Um... А чо так дешево? А чо так дешево? Це хороший виробник, це хороша фірма. А може, в нього дротів нахер немає. Так, продаю без нарікань і нюансів. Куплений новий на розетці двадцять третього року за двадцять... Що, блядь, двадцять чотири тисячі? Серйозно, блядь? І він його зараз зливає за дві тисячі вісімсот. В комплекті є тільки двадцять плюс чотири пін і два P C I контролера, е, з них має два по шість пін. Херня. Так, відправлено в пошту, упаковка. Ні, це херня. Можливо, оплата в ю ес ді. Це люта херня, лютий крінж.